З вашим керівником провладного вашого телебачення Т Р К я
Проукраїнського.
обличчям про, про вашого.
Ну, українського, проукраїнського телебачення.
Е, Я не знаю, чи він єврейський, український, але провладний. Е, Лицем в лице зустрілася і домовилася з ним.
І
Він пообіцяв, що він візьме в мене інтерв'ю, назначив час. Я прийшла на другий день, чекала півчаса його, він не прийшов. Навіть не позвонив зразу і не позвонив опісля по вибач.
Вікторія, передайте, будь ласка, Сергію Леонідовичу, щоб він реагував на звернення громадської активістки Валентини Трофименко.
Вибачитися. Да.
І, можливо, зробив з нею якийсь матеріал.
Навіть не, не Вони знають, що я все перевіряю, від слова до слова, ваші листи читаю, які вам пишуть, е, таку ерунду пишуть, а ви, між прочим, підписуєте на це окрема розмова, дати назву цьому сектору. Хай буде сектор в секторі. А коли ховали, думали, що роблять?
Валентина, там назва визначена вже. Тобто, як це все називається, ви все знаєте, документи вам листи звідти дали.
Віталій Олексійович, назва визнана. Ви ж переляку, як ми стали требувати алею, ви бігом прийняли е, назву «Меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України». Але я хочу вас спитати, а чому ви прийняли з порушенням закону України? Чому ви не обговорювали громадою цю назву? Скажіть, будь ласка.
Ми обговорювали цю назву в сесійній залі з депутатами, з представниками уповноваженими громади і з сім'ями загиблих.
Це Ю- е, Віталій Олексійович, це, це зовсім, це зовсім не то.
До цього спілкувалися. Юрій Васильович Гриценко з ними спілкувався, я спілкувався. Це